Замахи на вбивство Зеленського, план Майдан-три і шанс вбити Путіна. Володимир Зеленський дав інтерв'ю британському виданню зе сан.
I think the first one is very interesting when, when it the first time, and uh, and after that you are just, it's like COVID. First of all, people don't know what to do with it, and it's looking very scary. Then after that, just intelligence just sharing with you detail that one more group came to Ukraine to manage this. So, but okay.
How many have there been?
I don't know. I don't. I really. I don't know. Really, I don't know. I think not less, five, six, not less. Interesting, the last information that there is the plan, uh, which I shared with you out of the camps that uh, we, I mean, that's uh, the beginning of our meeting that, that uh, they want very much, and the name of operation is Maidan three. It means to change the president. Maybe it's not by killing. I mean, it's, it's, it's changing. They, they will use any, any instruments they have. So that is the idea to the end of the year, this year, it was the idea, the new operation, even the name, they have even the name of operation. Yes. So, but you see, we can live with it.
Практично в перший день вторгнення армії Путіна в Україну співробітники російського спецназу повинні були парашутуватися в Києві, щоб усунути Зеленського. Охоронці президента зробили в його офісі щось на зразок барикади зі шматків фанери. Всі найближчі помічники президента отримали вогнепальну зброю та бронежилети. Саме тоді західні лідери й почали пропонувати Зеленському таємно залишити Україну, щоби той перебував у безпечному місці. Саме тоді президент України сказав легендарну фразу, що йому потрібні боєприпаси, а не поїздка в іншу країну. Згодом Зеленський залишив свій офіс, щоб на вулицях Києва зняти патріотичне селфі-відео, що він в Україні і нікуди не втік. Президент не став відповідати на запитання журналіста, чи здійснювала Україна замах на проросійських діячів на окупованих територіях, обґрунтувавши це тим, що він не може обговорювати спецоперації української розвідки, секретних служб або якихось спецпідрозділів. Відповідаючи на питання про те, чи скористається Україна шансом вбити Путіна, якщо випаде така можливість, Зеленський сказав: це війна, і Україна має всі права захищати свою землю. Також президент України попередив військове керівництво не втручатися у політичні справи, адже генерали ризикують отримати непокору з боку солдатів. Зеленський розповів про низку українських командирів, які зайнялися політикою після анексії Криму Росією у дві тисячі чотирнадцятому році, і, за його словами, військових у політику штовхають різні політичні сили.